Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи, який песик сьогодні про тебе. Оберіть песика, який передає те, що ви зараз відчуваєте. Пропоную трошечки розім'ятися і взяти участь в чемпіонаті «Швидкий рахунок». Під цим відео є покликання на тренажер. Вам необхідно протягом однієї хвилини обчислити якомога виразів на множення. Запишіть собі десь в зошитку, на полях, олівцем або в блокноті, скільки вам вдалося виразів сьогодні обчислити протягом хвилини. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо письмове множення на двоцифрове число, ділення круглого числа. Отже, розгорніть свої робочі зошити і запишіть чотирнадцяте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічну хвилинку ми почнемо з вами з числа чотирнадцять. Кожне наступне число ми будемо до нього додавати те ж саме. Тобто чотирнадцять плюс чотирнадцять буде двадцять вісім. двадцять вісім плюс двадцять вісім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість плюс п'ятдесят шість – сто дванадцять. сто дванадцять плюс сто дванадцять – двісті двадцять чотири. двісті двадцять чотири плюс двісті двадцять чотири – чотириста сорок вісім. І чотириста сорок вісім плюс чотириста сорок вісім – вісімсот дев'яносто шість. А тепер пропоную кожному з вас бути вчителем, самим вчителем для себе. Сам собі вчитель. Вам необхідно протягом п'яти хвилин обчислити всі ці вирази на письмове множення двоцифрового числа на одноцифрове. Час пішов.
Завершуємо роботу і перейдемо до перевірки. Отже, двадцять дев'ять помножити на три буде вісімдесят сім. сорок сім помножити на чотири – сто вісімдесят вісім. п'ятдесят вісім помножити на три – сто сімдесят чотири. шістдесят два на сім – чотириста тридцять чотири, сорок дев'ять на дев'ять – чотириста сорок один і тридцять сім помножити на п'ять буде сто вісімдесят п'ять. Якщо немає жодної помилки, порадійте своєму успіху, якщо є помилка, виправте її. Якщо взагалі всі вирази обчислені неправильно, попрацюйте, потренуйтеся після уроків. Перейдемо до усного виконання завдання. Перевір, чи правильно виконали множення. Натисни на паузу. Перший вираз тридцять два помножити на дванадцять, жодних помилок тут в ньому немає. двадцять чотири на тридцять шість буде вісімсот шістдесят чотири. Все правильно. І сорок один помножити на двадцять чотири буде дев'ятсот вісімдесят чотири, теж без помилок. Попрацюємо в підручнику на сторінці тридцять восьмій. Розв'яжемо рівняння під номером двісті чотирнадцять. На онлайн-уроці ми розв'яжемо з вами два рівняння. Записуємо перше рівняння. сім плюс х дорівнює дев'яносто вісім. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від дев'яноста восьми відняти відомий доданок. Х дорівнює дев'яносто один. Підкреслюємо. Тепер ми замість х підставляємо дев'яносто один. Отримаємо сім плюс дев'яносто один буде дев'яносто вісім. Нижче записуємо дев'яносто вісім дорівнює дев'яносто вісім. Друге рівняння розв'яжіть самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо. Х мінус п'ять дорівнює вісімдесят п'ять.
Х дорівнює вісімдесят п'ять плюс п'ять. Х дорівнює дев'яносто. Робимо перевірку. Замість х ми підставляємо число дев'яносто. У нас отримується дев'яносто мінус п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Рівняння розв'язали правильно, отже під низом вісімдесят п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Трошки пропоную вам відпочити. А ти згадаєш? Запам'ятай пару, потім перевір себе. Готові до гри? Тож розпочнемо.
Сподіваюся, гра вам сподобалася, тож перейдемо до наступного завдання. Завдання під номером двісті вісімнадцять. Виконай ділення круглих чисел за зразком. двісті сорок поділити на шість. двісті сорок – це кругле число, тому що воно закінчується на нуль. Отже, двісті сорок я можу записати у вигляді добутку двох чисел двадцять чотири помножити на десять. І поділити на шість. Поділити на шість і помножити на десять. двадцять чотири поділити на шість буде чотири, а чотири помножити на десять буде сорок. До наступних п'яти виразів необхідно знайти результат. двісті поділити на чотири. Розмірковуємо. двісті – це двадцять на десять. двадцять поділити на чотири буде п'ять, а п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. триста п'ятдесят поділити на сім. триста п'ятдесят – це тридцять п'ять і десять. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, а п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. триста двадцять поділити на вісім. триста двадцять – це тридцять два помножити на десять. тридцять два поділити на вісім буде чотири, та помножити на десять буде сорок. п'ятсот сорок поділити на дев'ять. п'ятсот сорок – це п'ятдесят чотири помножити на десять. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість, а шість помножити на десять буде шістдесят. І останнє чотириста двадцять поділити на шість. чотириста двадцять – це сорок два помножити на десять. сорок два поділити на шість буде сім, а сім помножити на десять буде сімдесят. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення круглого числа на одноцифрове. Розглянемо, як же ж виконують ділення круглих чисел куточком. Номер двісті дев'ятнадцять. На прикладі виразу п'ятсот сорок поділити на три. Перше неповне ділене – це п'ять. В частці буде три цифри. п'ять поділити на три беремо по одному, один помножити на три буде три. Від п'яти відняти три буде два, зносимо чотири. двадцять чотири – це друге неповне ділене. двадцять чотири поділити на три буде вісім. вісім помножити на три буде двадцять чотири. двадцять чотири мінус двадцять чотири буде нуль. А що ж робити з цим нулем? Діти, ми його просто дописуємо в частку.
Отже, п'ятсот сорок поділити на три буде сто вісімдесят. Закріпимо тепер це письмово, запишемо вирази двісті двадцять і записуємо перший вираз. вісімсот десять поділити на три. Перше неповне ділене – це число вісім. В частці буде три цифри. вісім поділити на три не ділиться, шість поділити на три буде два. два помножити на три буде шість. Віднімаю. вісім мінус шість буде два, зношу одиницю. двадцять один поділити на три буде сім. сім помножити на три буде двадцять один. двадцять один мінус двадцять один буде нуль. нуль записую в частку. Отже, вісімсот десять поділити на три буде двісті сімдесят. Записуємо наступний вираз. шістсот сорок поділити на чотири. шістсот сорок поділити на чотири. Перше неповне ділене – це шість, отже в частці буде три цифри. шість поділити на чотири беремо по одному. один помножити на чотири буде чотири. Від шести відняти чотири буде два, зносимо четвірку. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. Від двадцяти чотирьох відняти двадцять чотири буде нуль, і нуль записуємо в частку. Отже, шістсот сорок поділити на чотири буде сто шістдесят. Останній вираз сімсот двадцять поділити на шість обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо сімсот двадцять поділити на шість. Перше неповне ділене – це сім. В частці буде три цифри. сім поділити на шість беремо по одному. один помножити на шість буде шість. Від семи відняти шість буде один, зносимо двійку. дванадцять поділити на шість буде два. два помножити на шість буде дванадцять. Від дванадцяти відняти дванадцять буде нуль. І нуль записуємо в частку. Отже, сімсот двадцять поділити на шість буде сто двадцять.
А тепер розв'яжемо з вами математичну задачу. Знайдіть в підручнику задачу під номером двісті двадцять три. Послухайте умову. Мотоцикліст був у дорозі три години. За першу годину він проїхав сорок вісім кілометрів, а за другу годину у два рази більше. Скільки всього кілометрів проїхав мотоцикліст, якщо за третю годину він проїхав на шістдесят два кілометри менше, ніж за перші дві години разом? Натисніть на паузу і прочитайте задачу для себе. Отже, про кого йдеться в умові задачі? Про мотоцикліста. Скільки годин в дорозі був мотоцикліст? Три години. Яку відстань він проїхав за першу годину? сорок вісім кілометрів. Яку відстань він проїхав за другу годину? У два рази більше. Яку відстань він проїхав за третю годину? На шістдесят два кілометри менше, ніж за перші дві години разом. Про що запитується в задачі? Скільки всього кілометрів проїхав мотоцикліст? Напишемо посередині задача. Задача двісті двадцять три. І напишемо коротку умову. Перша година, друга година в дорозі і третя година. Звертаємось до умови задачі. За першу годину мотоцикліст проїхав сорок вісім кілометрів. За другу годину у два рази більше. Невідомо, але сказано, що у два рази більше, ніж за першу годину. А за третю годину він проїхав невідомо, але сказано, що на шістдесят два кілометри менше, ніж, стрілочку тут креслимо трошки далі, ніж, ніж за перші дві години разом.
І так, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі, скільки всього кілометрів проїхав мотоцикліст? Ні. Чому? Тому що нам невідомо, скільки він проїхав за другу годину. Можемо знайти? Можемо. Якою дією, якщо сказано, що у два рази більше, ніж за першу годину? сорок вісім помножити на два. Давайте запишемо з вами розв'язання. Так, перша дія. сорок вісім помножити на два дорівнює. сорок помножити на два буде вісімдесят, вісім на два – шістнадцять, вісімдесят і шістнадцять буде дев'яносто шість. В дужках кілометрів. Пояснення. Проїхав за яку годину? За другу годину. Чи можемо ми зразу сказати, скільки він проїхав за третю годину? Не можемо, тому що сказано в задачі, що за третю годину він проїхав на шістдесят два кілометри менше, ніж за перші дві години разом. А скільки це перші дві години разом? сорок вісім плюс дев'яносто шість. Записуємо друга дія. сорок вісім можна в стовпчик плюс дев'яносто шість. вісім плюс шість – чотирнадцять, чотири записуємо один, запам'ятовуємо, дев'ять і чотири – тринадцять і один – чотирнадцять. сто сорок чотири кілометри за дві години. Крапочка, кома. За третю годину сказано, що на шістдесят два кілометри менше, ніж за дві перші години. Значить, нам треба від ста сорока чотирьох відняти шістдесят два. чотири мінус два буде два. Від чотирьох не можемо відняти шість, чотирнадцять мінус шість буде вісім. вісімдесят два кілометри за третю годину.
А тепер нам треба знайти, скільки всього він подолав. А тепер нам треба знайти, яку відстань він подолав за три години разом. За дві години ми вже знаємо, що це сто сорок чотири. І за третю годину ми знайшли це вісімдесят два. Значить, до ста сорока чотирьох ми додаємо вісімдесят два. чотири плюс два буде шість, вісім і чотири – дванадцять, вже не один, а два. двісті двадцять шість кілометрів. Задачу розв'язали, отже запишемо з вами відповідь. Відповідь. Повернемося до запитання. Скільки всього кілометрів проїхав мотоцикліст? Мотоцикліст проїхав, мотоцикліст проїхав двісті двадцять шість кілометрів. На цьому наш урок завершено. Повторюйте таблицю множення і до нової зустрічі!